Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс заявив, що вибори в Україні мають відбутися тепер. Це є частиною політики Сполучених Штатів. Венс в інтерв'ю виданню National Pulse він сказав наступне. На думку Венса, у Європі трохи перегинають палицю, нападаючи на Дональда Трампа за те, що він запропонував провести вибори в Україні, коли вони кажуть, що це війна за демократію. Як ви можете нападати на вибори, коли вся ваша концепція війни в Україні полягає в тому, що це війна за демократію? Я вважаю, що це просто смішно, розповів віце-президент. І, звичайно, в Сполучених Штатах Америки була громадянська війна. У нас були вибори. Звичайно, в кінці, як і було заплановано. Знаєте, Черчилль дізнався, що програв. Як я розумію, він дізнався, що програв британські вибори в Потсдамі, додав він. Венс вважає ідею про те, що вибори під час війни не можна проводити, абсурдною. І президент, тобто Трамп, дуже чітко дав зрозуміти, що він вважає, що вони повинні відбутися. Тож, знаєте, це і є американська політика. І я думаю, що це так, вона досить проста і зрозуміла, зазначив Венс. Раніше, нагадаю, Трамп під час спілкування з журналістами Мар-а-Лаго заявив, що підтримує вимоги Росії щодо проведення президентських виборів в Україні, бо рейтинг, знову ж таки, Володимира Зеленського опустився до 4%. Ну от Ді Венс те саме говорить, що каже Трамп. Там радник з нацбезпеки Волц також підтримав слова Трампа і також роз'яснив, чому так говорить Трамп. Але що найцікавіше, я хочу вам сказати, що ще в 16-му році прозвучала наступна фраза, я просто вам її зацитую. "Я завжди був проти Трампа, він мені ніколи не подобався. Який же він ідіот, він мені здається мерзотником. Я вагаюся між думками про Трампа як про цинічного на кшталт Ніксона, який не був би таким уже поганим, і про те, що він американський Гітлер". Це слова, знаєте кого? Джей Ді Венса. Правда, це 16-й рік, ну але з 16-го року Трамп не змінив партію, Трамп не поміняв якісь свої погляди, Трамп залишається Трампом. Тобто ми розуміємо, що цей штурм, ці висловлювання в бік України просто потрібно виважено, спокійно, з холодною головою вислухати і пересидіти, можна так сказати. Тому що Трамп є людина емоційна, яка завжди різко висловлюється і яка ніколи не думає про можливі наслідки.